Мультипредметний тест 2023. Скільки учнів з Полтавщини зареєструвалися?
Я зареєструвався десь приблизно через 3 дні після початку, бо ми врахували те, що може бути багато заявок.
Переселенка з Рубіжного надає соціальну допомогу у Полтаві. Як працевлаштувалася?
Коли ми приїхали в Полтаву, це було вже літо, це було 2 липня. На орендованій квартирі в нас не було нічого.
У Полтавському театрі відновлюють виставу, яку не давали 7 років.
Моя героїня повинна була грати на скрипці. Для цієї вистави я займалася для того, щоб зіграти цю роль.
В одинадцятикласників Розсошенської гімназії, що у Щербанівській громаді, розпочалися військово-польові збори. Їх щорічно організовують наприкінці навчального року. Після триденних зборів одинадцятикласники повернуться до звичайних уроків. А наприкінці травня вони закінчать школу, після чого вступатимуть до вищих навчальних закладів. Для цього складатимуть національний мультипредметний тест, реєстрація на який завершується 3 травня.
Реєстрація приблизно десь місяць назад почалася. Я зареєструвався десь приблизно через 3 дні після початку, бо ми врахували те, що може бути багато заявок і сайт може бути переповнений. Це було нескладно, це було з допомогою вчителів, але десь зайняло 15 хвилин.
Богдан планує навчатися на факультеті економіки, а його однокласниця Євгенія зі спеціальністю та університетом поки не визначилася.
Вибирала я, це математика українська, і вибрала третій – це історія України. Вдома багато часу зараз приділяю цьому. І ще в школі готуємося.
В 11 класі Розсошенської гімназії навчається 35 дітей, каже директор закладу.
З 35 учнів зареєструвалося 34 учні на національний мультипредметний тест. Одна дитина не виявила бажання здавати тест. І підтверджено вже регіональним центром на вчорашній день у нас було 33 дитинки. Тобто чекаємо підтвердження ще останньої дитини, яка є зареєстрована.
За попередніми даними ми можемо говорити, з Полтавської області зареєстровано понад 10,5 тисяч учасників. Найбільшу кількість, звичайно, серед додаткових предметів учасники обрали, звичайно ж, історію, де це десь, мабуть, відсотків 60. Другим за обраністю предметом є англійська мова, звичайно, так, як і передбачалося. Ну і Найменша кількість обирають предмети найбільш складні – це фізику і хімію.
За словами Наталії Барбуліної, опрацювання поданих заявок триватиме до 7 травня. До цього часу учасники зможуть надіслати документи, яких не вистачає. Після цього стане відома точна кількість учасників з Полтавщини. Торік у регіоні тестування складали понад 9 тисяч людей.
Не пізніше, ніж за 10 днів до початку тестування, кожен учасник в своєму персональному кабінеті, зайшовши за своїм логіном і паролем, який йому тільки відомий, він зможе зайти і побачити, де він, де, коли і о котрій годині він повинен прибути для того, щоб взяти участь у тестуванні і самостійно роздрукувати запрошення перепустку. Так само, як вони самостійно роздруковують сертифікат.
Нагадаю, національний мультипредметний тест запровадили замість зовнішнього незалежного оцінювання. Зробили це 2022-го через воєнний стан в Україні. Основна сесія національного мультипредметного тесту відбудеться з 5 до 23 червня, а додаткова з 11 до 24 липня. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У Полтаві облаштовують каштанову алею, що розташована вздовж центральної вулиці Соборності. Роботи із благоустрою виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Про це розповів Суспільному виконроб підприємства Євгеній Губарько. За його словами, вже встановили нові лавки та урни. Зараз ремонтують гранітні клумби та готують до фарбування пам'ятний знак 1100 років Полтаві. Також підготували вазони та місця для висадки квітів. Роботи із благоустрою алеї розпочали минулого тижня, розповів Суспільному заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко.
Це йде зараз поточний ремонт. Тому на Каштановій алеї центральну частину замінили лавочки, да, зробили там озеленення, а по всій довжині Каштанової алеї провели ремонт лавочок, які там знаходяться. Виділено певне фінансування, не на 100%, частину ми чекаємо сесії, яка відбудеться, щоб продовжити фінансування і наводити лад у нашому місті.
В країні йде війна і потрібно максимально залучати кошти на наших захисників, ті, хто боронять спокій, незалежність нашої держави. Але наші діти також ростуть в тих умовах, що вони все ж таки, я думаю, достойні кращого.
Я думаю, зараз не час, щоб оновлюватися. У нас других проблем хватає. Звісно, через війну. Зараз не головне лавочки. Зараз головне, щоб мирне небо було.
Для того, щоб нам перебувати в нашому центрі, нам потрібно на ім'я керівника написати заяву.
Соціальна працівниця Валентина Павленко допомагає Олександрові оформити документи, аби тимчасово поселити його у центрі адаптації та знайти для нього роботу.
Це інформаційна згода для використання фото, які потрібно занести до анкетки. Підкреслюємо мої.
За словами Валентини Павленко, вона також допомагає відновити документи і оформити соціальні виплати бездомним, звільненим з місць позбавлення волі та внутрішньо переміщеним особам.
Якщо документи є, я скеровую на соцзахист, щоб вони отримали допомогу. Якщо хтось чимсь хворіє або якісь такі проблеми з здоров'ям, вони оформлюють ООНовську допомогу. Моя заключається робота в тому, щоб людину, яка в таких важких життєвому становищі опинилася, і щоб ми її підтримали. Адже не всі люди можуть бути сильними. І кожна людина, переносить цей біль війни.
У центрі адаптації Валентина Павленко працює із січня 2023-го. У Гадяч на Полтавщину евакуювалася із Рубіжного Луганської області у березні 2022-го.
Коли ми приїхали в Полтаву, це було вже літо, це було 2 липня. На орендованій квартирі в нас не було нічого.
Знайти роботу, каже жінка, було важко.
Та робота, де працювала я, мене не брали за віком. А там, де запропонували роботу, от мені було дуже важко, тому що в зв'язку з моїм здоров'ям.
Валентина Іванівна була перенаправлена до нас в минулому році Полтавським міським центром зайнятості для населення. Вона підтримувала кожну людину і намагалась максимально допомогти. Десь 20, 30, 40 осіб за місяць звертається за допомогою.
Це наша адаптаційна кімната, в якій проживають жінки. Вони всі в нас працюють, відкладають кошти, щоб в майбутньому зняти орендоване житло.
Валентина Павленко каже, що Рубіжне згадує щодня, але жити і працювати планує у Полтаві.
Російські війська, виходячи з міста, вони все мінують. Навіть трупи людей вони мінують. І хочеться мені дуже поїхати, звичайно, але коли це буде і чи буде питання про повернення, не знаю. Плани повернутися дуже великі, але дивлячись на те, що у нас діти, це дуже важке питання. Дочка моя Ми подали тут заяву на житло. Бажання і мрія повернутися є, але розуміння того, що коли це буде, ще немає.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 191 940 російських військових, із них 520 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7199 бойових броньованих машин та 3702 танки. Майже 3000 артсистем та 300 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2505 безпілотників, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5800 одиниць автомобільної техніки. Збито 947 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Як над річкою, над Темзою.
На сцені театру імені Гоголя репетиція вистави «Тригрошова комедія» за п'єсою Бертольда Брехта. На сцені понад десяток акторів та різні декорації, які крутяться на сценічному колі.
Я граю бандита, мене звати Джекоб Гачок. Я состою в банді Мекі Ножа. Моя роль мала, але <laughs> доводиться вчитись новому. Тобто ми ж тут і танцюємо, і співаємо. Я останній раз танцював в 4 класі, останній раз співав ніколи.
Прем'єра цієї вистави відбулася у березні 2016-го під назвою «Опера жебраків». Того ж року її показували востаннє. Нині відновлюють. У постановці бере участь понад 4 десятки людей. Це майже повний акторський склад театру.
Відсотків на 60 оновлений акторський склад. Всі знають Бертольда Брехта, його відому тригрошову оперу, яку він написав у 30-х роках минулого століття. Це той твір, який сьогодні ставить що не кожен світовий театр. Взагалі зареєстровано у світі більше 500 різних постановок.
Одну з головних ролей грає Марія Тіхонова.
Це дівчинка Люсі, дочка шерифа, яка постійно знаходиться в крузі, в колі свого батька на роботі. Така різка, з характером. Моя героїня повинна була грати на скрипці. Для цієї вистави я займалася для того, щоб зіграти цю роль.
Режисер вистави Сергій Павлюк з Херсону. Він є автором 9 постановок у театрі імені Гоголя, розповів головний режисер Владислав Шевченко.
Режисер Сергій Павлюк, він завжди використовує всі найкращі якості актора. Він завжди запитує, хто володіє музичним інструментом. Якщо хтось може це, то він завжди використовує це в своїх виставах. Музика взагалі тут дуже цікава, вона своєрідна. Всі тексти І музичний матеріал – це оригінал Курт Вайль, це музика декламаційна, музика для вистави. Тому в нас співають не тільки вокалісти, співають актори.
Ми граємо у виставі констеблів, це поліцейські. Ну, напевне, вони творять певне беззаконня в цій виставі. Ну, в принципі, все перекладається, як і в житті, є і добрі, і злі.
Головний художник нашого театру Ірина Кліменченко разом з режисером-постановником Сергієм Павлюком вони створили дійсно дуже цікаву сценографічну роботу. Під час вистави рухаються різні сценічні елементи, різні штанкети, вони піднімають, опускають різні елементи, з якими працюють актори, і також задіяно коло.
Вперше покажуть виставу «Тригрошова комедія» 6 травня. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 4 до 9 тепла, вдень плюс 15, плюс 20. В обласному центрі вночі 6-8 вище нуля, а вдень від 18 до 20 градусів тепла.